Те, що ми хочемо видавати, те, що ми вважаємо за необхідне, те ми й видаємо. А от який питомий характерний український народний інструмент?
Це щось дуже цінне, дуже рідкісне.
Але це стратегічні видання. Ми зараз всі переосмислюємо Україну. Кияни після евакуації повернулися до Києва і почали на Київ дивитися по-іншому, очевидно. І навіть якщо ми переміщуємося в межах України, але все одно розуміємо, що ми трошечки не вдома. Війна нам сказала, що ми все робимо правильно.
Це Суспільне і це Олександр Савчук, видавець і культуртрегер. Немає у вас заперечень проти такого визначення?
Дякую.
Я порахувала на сайті, що зараз у вас з тих книжок, що ви видавали, 33 є в наявності і 12 можна зробити передзамовлення. Написано, що тимчасово немає. Це люди розкупили?
Так, і це і добре, і погано. Добре через те, що люди купують, а погано через те, що це означає, що ми не встигаємо, не так добре працюємо, як повинні. Зараз не всі друкарні працюють, є з папером проблеми, то от ми не можемо в повній мірі наситити запити читачів.
А ви кажете про те, що є попит, а ви, на жаль, не можете його задовольнити.
Так, зараз є такі нюанси, які не всі читачі розуміють з інших міст України, і це досить відчутно, що, скажімо, Львів, Франківськ, він запитує, чому так пізно книжки нам відправили і так далі. Але є об'єктивні причини, і коли ти згадуєш, що ти харків'янин і є такі нюанси, то люди із розумінням починають ставитися.
У мене було ставлення завжди до вашого видавництва як до такого нішевого. Ваша аудиторія якось змінилася?
Ну, мабуть, трішки змінилося. Ми працюємо з 2011 року. І як такий курс був поставлений на саме такі видання, які ми йдемо не за попитом, а просто за таким імперативом категоричним. От те, що ми хочемо видавати, те, що ми вважаємо за необхідне, те ми й видаємо. А там уже скільки накладу продасться, стільки й продасться.
Ну, ви ж чимось керуєтесь?
Керуємося ну, переважно власним розумінням, власним баченням, те, що мені самому цікаво, часто буває.
Що це щось дуже цінне, дуже рідкісне, дуже важливо, щоб це було видано бодай невеликим накладом.
Так, ну це те, що я сам свій час відчув, коли я зростав. Мені необхідний був контекст, який створювали для мене інші люди, інші харків'яни, викладачі, майбутні колеги, ті книжки, які я бачив в бібліотеках. І, по суті, Переважно те, що ми робимо, ми створюємо цей українознавчий контекст. І коли
Відтворюєте втрачене почасти.
відтворюємо втрачене частково, так, і коли готовий читач, у нього з'явилися питання, неважливо, це харків'янин чи ні, то він має можливість звернутися до цього контексту і знайти цю книжку і її читати.
Давайте якийсь приклад, щоб було зрозуміліше.
Всі ми живемо, живемо, а раптом бац, а от який питомий характерний український народний інструмент? А от бандура, скажімо, да, яка не має фактично аналогів у світі, а в інших культурах. І людина починає цікавитися, так, а де ж почитати про цю бандуру, хто про неї писав, а звідки вона була? І виявляється, що це дуже харківський інструмент, дуже харківський. І дуже харківський науковець, етнограф, письменник, художник та театральний діяч Гнат Хоткевич про це написав найбільше, можливо, будучи сам віртуозним виконавцем. І в 2012 році ми видали його працю «Музичні інструменти українського народу», яка в свою чергу лежала 75 років у Львівському історичному державному архіві. І тут відкривається багато-багато цікавих нових світів.
Тобто в таких виданнях є небагато читачів, їх, можливо, кількасот або тисяч, але вони є, і для них існуєте ви.
Так, але це стратегічні видання. Видавали ми там путівник по Києву у 19-му році, перевидання було. І його це легендарний путівник 30-го року, він був заборонений, деякі через те, що більшість авторів, які там дописували, вони були репресовані.
Через що? Ага, сам по собі він не містив забороненої інформації або шкідливої радянській владі.
Ні, не містив, але ці прізвища були фактично вже забуті, і необхідно було допуск в бібліотеку для того, щоб в ці спецхрани отримати дозвіл і там читати це видання. Деякі історики в 60-ті роки переписували цей путівник. От. І тут у 2019 році він у нас виходить репринт, і от рівно 100 істориків, краєзнавців купили, тому що знали, що таке є. І лежав, лежав до останнього часу, коли знову кияни після евакуації повернулися до Києва і почали на Київ дивитися по-іншому, очевидно. Їм захотілося дізнатися, по-новому побачити місто. Вони почали більше цінувати місто, і за кілька днів рештки цього накладу у нас просто розійшлися. І, відповідно, оця жага нового пізнання, нового розуміння. Ми зараз всі переосмислюємо Україну. Той, хто ще не згадував, звідки родом його бабуся, які вона пісні йому співала, чи які вона слова вживала,
Що готувала.
які базові ставлення до коштів, до сім'ї, до одруження і так далі. І це те, що от ми сприймаємо як своє, ми знаходимося в цій системі координат,
Або ми розуміємо, що ми можемо це втратити.
втратити, да, або опиняємося в зоні дискомфорту, і навіть якщо ми переміщуємося в межах України, але все одно розуміємо, що ми трошечки не вдома, да, то все одно це відчуття і цей страх, що ти Забудеш про це, і воно тебе більше не буде, особливо для харків'ян, які в перші дні виїжджали з міста. То це створює нову цінність, нову любов до цього. І цей етап війни у 2022 році показав, що люди готові сплатити за книгу, аби мати певну духовну цінність в цих текстах, в цих ілюстраціях, які є в наших виданнях. Тобто вони таким чином намагаються зберегти щось своє, от маючи цей примірник книги, там, присвячений там, Дніпровим порогам, чи українському мистецтву, чи дерев'яній архітектурі.
А географія як змінилася замовлень?
Географія, ви знаєте, українці, які виїхали за кордон, почали замовляти. Ну, зараз важко сказати через те, що є переміщених багато осіб, і я не знаю, хто це замовляє, якщо навіть зі Львова, може, це харків'яни замовляють. Харків'яни взагалі зараз виявляють себе дуже сильними, ті, які дуже люблять своє місто, свою землю, і прив'язка до землі – це також дуже наше українське.
Прогнозуєте ви спалах інтересу, який, зокрема, серед решти, матеріалізується в кількості замовлень у вас?
За останні там 2 місяці з'явилося багато планів, нових проєктів, які вже ми робимо. Ми навіть розробили невеличкий логотипчик, емблемку, яку ставимо на виданнях, які виходять під час війни, так і там, де й написано, видано під час війни, щоб ми запам'ятали цей час, щоб ми знали, що навіть під час війни ми не забуваємо про культуру, а інколи і більш виразно, активно відчуваємо цю необхідність, що ми боронимо в тому числі і культуру.
Це може бути бібліографічною цінністю з часом?
Може, ви знаєте, коли маєш план, ідею книги, ти просто вигадав її, потім ти знайшов авторів, учасників проєкту, бібліотеки, музеї погодилися дати тобі матеріали. І ти знаєш, що коли ти видав книжку, ти вже переможець. Навіть якщо вийшло там 200 чи 300 примірників.
Я бачила у вас на сайті в коментарях під виданням Сковороди, що ви чи хтось від імені видавництва Олександра Савчука пише, що додрукуємо ще книжок. Це війна підняла інтерес до Сковороди?
Думаю, комплекс питань. По-перше, з 300-ліття Сковороди. І з січня місяця в нас відчувається попит на цю книгу. Потім лекції і виступи різних лекторів, в тому числі, скажімо, Олександра Філоненка, який багато робить зараз по Сковороді. І якщо він читає, він робить повільне читання, курси, тобто ви сідаєте з ним онлайн чи офлайн і читаєте певні тексти. Таке мало хто вміє робити, тому що коли ви читаєте наодинці Сковороду, навіть якщо з примітками у Шкалова, то ви все одно Так собі скажете, ага, ну я це не зрозумів, ну ладно, пішов далі. А Філоненко вам цього не дасть не зрозуміти.
Після лекції скільки ви можете отримати замовлень?
5-10. Люди розуміють, що вони купують не легке чтиво, яке будуть на ніч читати, але відчуття того, що у них є повна збірка і що вони можуть в будь-який момент звернутися до неї, зрозуміти, не зрозуміти, повернутися згодом. Це нормально. Я теж, скажімо, із Сковородою, от такий рік я працював заступником директора в музеї Сковороди в Сковородинівці. І після 7 травня, після цієї ж жахливої дати,
Давайте скажемо, що йдеться про знищення фактично музею, про влучання російською ракетою.
свідоме потрапляння, і це сколихнуло суспільство, тому що це дуже нагло, це цинічно, і це дуже болісно.
І це ще одне свідчення навмисного знищення саме української культури, саме нашої національної ідентичності.
Так, так. Причому Сковорода і росіяни все пов'язують свою філософію із Сковородою, взагалі кажуть, що вся російська філософія вийшла із Сковороди. Сковорода – це такий хороший приклад такого українця, який ці свої межі географічні подолав і пам'ятав, що він українець.
І ваша версія, що він би не засмутився через втрату матеріального.
Ну, судячи з того, як він називав взагалі тіло, болван, тварь, то очевидно, що так. Ми намагаємося не впустити в цьому виданні і науковості, а з іншого боку робимо так, щоб людина хотіла її купити, тримати в руках, відчувала цінність. Потім з книжками треба працювати також. Це у нас є відділ, який працює над цим, займається цим маркетингом. Тобто це теж підхід, на якому треба було вчитися, як прорекламувати, розказати про серйозну важку книжку. Ту, яку ти не будеш на ніч читати для того, щоб гарно спати. Або багато вважає, що книги з архітектури – це тільки для архітекторів. Книги про музичні інструменти тільки для музикознавців. І, відповідно, це нормально, коли людина інженер, але цікавиться мистецтвом, архітектурою. І наша задача тут була методологічна і педагогічна в якійсь мірі показати, що архітектура, музика – це не виключно фахове заняття. Звичайно, що ти не будеш фахівцем, але у кожного читача, у кожної людини є якась своя міра зацікавлення різними сферами культури, мистецтва. Відповідно, от ми намагаємося це показати в наших виданнях. Інколи ми просто можемо зачепити прізвищем автором, інколи ілюстративним матеріалом, інколи просто навігацією по книзі, тими підходами, як вона викладена. Або історію видання цієї книжки, що вона була заборонена, це було лише в рукописах, або які подвиги робив автор для того, щоб створити цей рукопис. Ну, це ж складно уявити, що люди в 20-30 роки звичайними рулетками і драбинами обмірювали дерев'яні церкви за кілька років до того, як ці церкви будуть знищені. І завдяки цим кресленням є описи, є фотографії, є розуміння про прекрасні об'єкти нашої спадщини архітектурної. І навіть ця сама історія, вона вже, мені здається, така, що заворожує і захоплює майбутнього читача.
Ви говорили про плани на майбутнє, що у вас є купа-купа задумів. От скільки пунктів в листі, який ви склали в переліку творів, чи розвідок, чи досліджень, будь-що, що б ви хотіли видати?
Ці нові пункти, вони приходять під час роботи. Ти робиш нову книжку, бачиш посилання на якесь інше видання, буваєш в архіві і бачиш випадково ще якийсь рукопис. Тому я за це вже не хвилююсь. Це ірраціональна якась складова в цьому, в пошуку. Тим більше, що інтуїтивно тобі підказує, що да, це може бути не просто ідея, а й реалізована хороша книга як проєкт. Да? Тому що деяка ідея краще реалізується в фільмі, в документальному кіно, там, чи в художньому, в театральній постановці, або просто в виставці, в якомусь фестивалі. А не все можна реалізувати як книгу. Навіть якщо вона написана, да, то, можливо, краще це зняти або поставити виставу. Як не дивно, що ця візія і цей образ майбутнього видання для мене є дуже важливим. Коли я думаю про майбутній проєкт, то я собі намагаюся уявити, що от я дивлюся, на столі лежить ось така сама книга, яка вона буде, і що там в ній буде, і яка вона. І якщо я розумію, що це реалістично і це буде цікаво, тоді я вже займаюся покроковою реалізацією.
Як війна змінить ваш підхід? Як зміниться ваша бібліотека на сайті? Ви будете видавати щось інше?
Ні, війна нам сказала дуже просту річ, що ми все робимо правильно. Тобто та підбірка, та тематика, яка була взята, ті автори репресовані, нещасні, яких радянська влада, а перед цим і не тільки радянська влада затуляла рота, от, власне, ми робимо все правильно. Цей напрям його треба продовжувати, і тоді ми зможемо говорити про справжню Україну, про справжню ідентичність. На прикладі них бачити, як нам бути зараз. Тому що коли рік тому мені казали, що у нас вам погано живеться і так далі, то я завжди згадував наших діячів розстріляного відродження, або того самого Кричевського, або того самого Таранушенка, або того самого Шевельова, і розумів, що ці люди пережили страшні речі, вони вижили, вони були сильними, вони прожили довге, довге життя, врешті-решт насичене, в якійсь мірі щасливе життя, плідне.
Плідне.
Мені, звичайно, як і всім, очевидно, тим більше харків'янам, важко сприймаються ці події, але в якійсь мірі я готовий до них, тому що у мене ось такий приклад, постійний приклад біографій, страшних біографій людей, і ці люди мали сили не тільки вижити, а й залишити нам таку величезну спадщину.